Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У 9 ранку пролунали вибухи у Київській області та Києві, атакували Білу церкву, а також аеродроми поблизу столиці. На жаль, є втручання. Пише телеграм-канали. Уламки встигли наробити біди, сирени не вмикалися. Очевидно, відпрацювала балістика з території Білорусі, а цілу ніч і вечір країну кошмарили шахеди. Георгій Тука зазначає наступне: Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово питань окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні, навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей РФ, залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини. І їх необхідно системно знищувати. І, між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні не вигідно отримати додатковий фронт, але й залишатися хлопчиком для биття. Коли з території Білорусі продовжують завдаватися удари по наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція, як їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка та їх самих. Прокурор Чумак пише наступне: розбудили невідомо звідки залетівши до Київської області шахеди. Після оголошення тривоги вони зразу й раптово з'явилися під Білою церквою. Дивно натякаючи, що летіти мають через Білорусь, бо дуже швидко. Позавчора я написав пост про те, що політичні срачі та ігрища навколо рейтингів підривають віру в перемогу та довіру до влади, і це треба обов'язково припиняти. На першому фотографік, який показує, що те, що держава рухається не туди, бачить не тільки ФБ Бульбашка, а й всі інші громадяни. Це дуже погано, і цей тренд необхідно терміново припиняти. А от друге фото – це ілюстрація до свіженької статті The Economist, яка має промовисту назву «Здається, що на теперішній час Путін виграє війну». Про що там написано, прочитаєте в основному за посиланнями в першому коментарі. Але головний посил у тому, що Європа чи Захід у цілому не має стратегії перемоги у цій війні. Мені думається, що стратегія усе ж таки була. Якщо пам'ятаєте, стратегія була озвучена Міністерством оборони США Ллойдом Остіним на першому Рамштайні. Наше завдання зробити таке, щоб Росія більше ніколи не могла вести будь-яку війну. Тобто це стратегія знекровлення через санкції і обмежену військову допомогу Україні, лише щоб не впасти. На жаль, вона не спрацювала на повну потугу. Санкції виявилися не катастрофічно сильними. Росія отримала військову допомогу від інших диктаторських режимів. Це означає, що стратегію треба міняти від бажання обезкровлення і страху перед її розпадом, а він все одно неминучий, переходити до бажання перемоги і створення системи контролю над процесами перетворення Росії.
А це вже передбачає повне задоволення потреб України у тих видах зброї, про яку писав Залужний, і ніяких обмежень щодо її територіального використання. Інакше Європі прийдеться самій воювати через деякий час. Саме ця стратегічна мета, з моєї точки зору, повинна стати головним пунктом лобіювання як нашими політиками, так активістами та всіма іншими нашими друзями за кордоном. Варто було зібрати у Києві якнайбільше міжнародну конференцію з питань якраз і відбій тривоги. Можна пісять і досипати, але не вийде, треба обрати лопату і прибирати сніг. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.